Идем. Не нанюхались друг друга. Рыжик, привіт. О, манюнька. Халюсі такой. Смішной. Не таке маленьке. Ось у нас ще одні кошенятка ось тут. Такі хороші, такі малесенькі. Привіт, котику. Привіт. Що ви їстоньки хочете, так? Ви їстоньки, напевно, хочете. Така у нас тут братва проживає. Такі котики гарні. Можливо, навіть колись і вже й будуть сюди приходити, так, Ляля? Дача мені... За дачу як я отримала дачу, як ми її купили, я трішечки пізніше буду про це розповідати. Зараз я буду тільки вас ознайомлювати, але ця покупка, ну це реально те, що ми хотіли. Ми хотіли мати свою землю, свій участочок землі, де б могли вирощувати, там, садити щось і так далі. Тому, да, ми дуже радіємо цьому. Це Рижик. Рижик, Рижуля. Такий котику. Ось таке в нас хозяйство тут на дачі. Наші котики. Побіжали, побіжали, побіжали. От тільки подивіться на це. Рижик, що ти робиш? Це твоя сестра, Рижик. Ось що ти робиш, котик? Ляля в нас стерилізована кішка. О, Рижик, ти що? Що ти там робиш? Це домівка для наших кошенят. Тато зробив для котиків таку домівку, щоб їм взимку було де ночувати, бо взимку ми не будемо завжди сюди їздити.
Це Ляля. Ляля в нас дуже така дівчинка спритна, бігає, любить побешкотувати. Дуже ігрива кішечка. На дачі тут дуже багато місця, де можна нашим котикам розгулятися. Ось там Льоня підслуховує, що там сусіди балакають. Дуже гарно. Батьки дуже тут ведуть порядок. Дачники, огородники, <laughs> садівники. Тут багато працюють. Така малеча йде. Це Тяпа, це дівчинка. Вона часто любить кудись з дому діватися, і часто вдома можна не зустріти. Так, вона не дуже контактна, але дуже хороша. О, Льоня.
Вона любить ласку.
Ага, очень любит.
Ей, Тяпа, Тяпа, їза.
Да-да.
Вона їстечки хоче.
Що?
Їсти. А, дивися.
Ня. А, ляля-ляля біжить.
Зараз знає, що таке за звук.
Да, о, вже йдуть, йдуть до тебе, йдуть.
Зараз я буду їм. Ідь сюди. Зараз вона всиплю.
Ой, і ще одна прийшла. Це мамаша цих кошенят.
Це мамаша.
Вона постійно приводить якусь малечу. І всі чекають, чекають на кашку. Ми даємо діткам кашку з кормом. Ось. Ну і діти це полюбляють. Вони в нас такі невередні. Тяпа така красива кішечка. Але мені більше за всіх подобається рижик.
Все, пішли.
Все, біжимо, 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 діти.
Айда.
Давайте, бігом. А мамаша чекає.
А вона потім піде.
Вона така теж умна кішка, розумна. Така теж любить ласки, але вона така, вона раніше, коли прийшла в перші рази, вона шипіла на нас постійно і боялася нас.
А зараз вона більше до нас звикла і стала такою доброю кішкою. У Тяпи дуже гарні такі очі виразні, що реально вона така красива дівчинка, але її потрібно підкормити трішки. Що, розочки? Ну, можна зісняти. Так, мої батьки також люблять садити рози. У нас тут ціла ділянка роз, троянд, пробачте, троянд. У нас тут ціла ділянка троянд. Тут у нас просто різні, і рожеві, і червоні, і які тільки тут немає їх. Але так, було багатенько, зараз їх стало менше. В цьому році у нас не так з урожаєм, та й з квітами також, бо щось таке, щось вони хворіють, ці квіти. Батьки, вони дуже засмучені, вони не знають, що з цим робити, але не знаємо. Дуже багато огороду,
Треба, щоб воно висипало.
дуже багато огороду. Але я б, звичайно, хотіла поставити в майбутньому тут басейн. Дуже хочеться плавати тут, і такий великий басейн хочеться. Листочко. Ось така роза гарна. Ось. Дуже подобається це все. Гарно, красиво. Батьки сказали прийти показати ось цей урожай, як в нас його багатенько. В цьому році багато чеснока, так що будемо взимку їсти і не хворіти.
Вон таке, що ми побачимо, ми зараз вже перестоїли, засипати.
А куди ти йдеш? Ти до мене йдеш? Ти до мене? Ти прийшов до мене? Рижулькін. Ти Рижулькін. Ты Рыжулькин такой хороший. Ой, котик, ты хороший. У цих кошенят завжди, ой, бачите, кліщі до них присасуються, і ми постійно цих кліщів дістаємо з кошенят. Вони як магніти для цих кліщів. Незрозуміло, де вони лазять, що вони їх збирають, тому що нам завжди здавалося, що тут немає <laughs> кліщів. Але вони десь їх знаходять. Ну, тому що вони ж тут по всій території бігають, не тільки по нашому участку землі. Так? Ось. Це наші маленькі помічники.
Скільки вони мишей вже приносили та ящерок, це просто не передати словами. Ну, дуже багато.
Хрущів.
Кого?
Хрущів.
Хрущів?
Тоже ловять.
Ну, і хрущів ловлять.
І їдять.
І їдять. Ну, можуть самі себе прокормити.
Чистий білок. Давай, на якісь парки.
Ой, а тут как раз половинка ящерицы.
<laughs>
Да? Тут половинка ящерицы.
Не з'їли.
А де інша частина цієї ящерки?
Десь желудок.
Рижик, давай, хто це зробив? Взагалі мені жалко. Жалко ящерок, але це природа.
О, цибулька.
Так, це природа. Така природа гарна. Хочете подивитися на ту половинку?
Ми бачили не одну.
Ну, ти подивіться, що потрібно прибрати. Я просто не замітила, це він сам приніс, чи це... О. Сподіваюся, буде щось таке смішне, щоб можна було вам показати. Але, в принципі, і так нормально. Батьки працюють, а я роблю контент. І мені дуже хочеться, щоб вам цей контент сподобався. Ну-ка. На уважність. Знайдіть кота. Як гадаєте, де котик дівся? А ось цей котик. Тігран, він такий котик, що його реально на фоні землі, ну, блін, не завжди реально помітити. В нього така окраска, що реально, ну, <laughs> він як сам земля. Потрібно свої ручки після котиків обов'язково дезінфікувати. Це дуже важливо для здоров'я. Так. На мене, правда, як на дурочку постійно дивляться, коли я то з цим антисептиком бігаю. Нічого, нічого. Що я вам хочу сказати? Сьогодні був дуже цікавий день, ну прям максимально цікавий. Сьогодні я отримала таке легке отруєння, тому що моя бабуся, вона приготувала компот, але в компот вона додала сіль замість цукру, але коли вона зрозуміла, що вона туди поклала сіль, так, бабуся?
Вона також туди ще й цукор додала. Думала, що вона цим переб'є смак і воно буде нормальним. Але ні, воно взагалі не було нормальним. Я не знала цього, бабуся мені це не сказала. Саме смішне те, що батьки також знали, що цей компот, <laughs> він з сіллю, але чомусь воно в нас лежало в холодильнику. Це було дуже дивно, реально. <laughs> Я випила всього дві таких, ну, отак от десь, ну, такий стакан я випила ось стільки. Ну, там на 2-3 глотка зробила цього компоту. Я зробила 2-3 глотка цього компоту, і мене реально вштирило. Зараз мені вже легше, так, але все одно думати за компот, за сіль я не можу, мені зразу якийсь такий рефлекс блювотний. Тому, люди, який я зробила висновок. Коли ви щось пробуєте і вам це нереально з першого разу не подобається, не потрібно розпробувати <laughs> другий раз. Просто відкладіть це, бо все ж таки це важливо, щоб потім цілий день не лежати на ліжку та пити ліки. Так, в мене було дуже багато планів. Я проснулася дуже веселою, <laughs> дуже енергійною. Ось така підстава в мене <laughs> була. Але зараз це викликає в мене посмішку, це реально смішно. Добре, що той компот всю склянку не випила, тому що мені реально ці 2-3 глотка зробила, тому що якось жалко, все ж таки бабуся старалася, там цей компот варила. В мене це більш, але <laughs> я не змогла, і я навіть сказала, що він якийсь дивний, а вже потім я дізналася, що там сіль в цьому компоті. Це така от історія. Ой, їй так подобається. Вона балдіє від тебе. Така малеча. Це лялька наша, Ляля. Вона дуже любить ласку і вона дуже ігрива кішечка. Така. <laughs> Дівчинка. Гарнюська. Ну. <laughs> Яка любов.
Ну, що це за ніжності? Огляд будинку я зроблю трішечки пізніше, потім колись. Якщо вам це буде цікаво, якщо вам цікаво, як виглядає всередині будинок, тому коментуйте, ставте лайки, вподобайки, і я вам тоді потім покажу. Пишіть в коментах, що б хотілося почути або побачити з цієї дачі. Можливо, вас щось зацікавило, і я вам розповім. Будемо вже сідати в машину і будемо їхати додому.